Дорогі брати і сестри, сьогодні перша неділя Великого посту, і традиційно вона носить назву Неділі Торжества Православ'я. Це, перш за все, було торжество над іконоборством. Був такий період в історії церкви, коли знайшлася велика кількість людей, яка вважала, що ікони не потрібні для церкви. Це було своєрідним торжеством, завершенням шляху епохи Вселенських соборів. І це дуже так помпезно зазвичай в православ'ї відзначалося, і подекуди ще відзначається, і цілий чин окремий торжества православ'я. Але для нас, віруючих людей, варто задуматись над тим, чому головна суть оцього торжества. А чим, як іноді хтось говорить, наша версія християнства краща за інші. Тому що християнство набуло дуже багато різних форм. І саме православні стверджують, що та форма християнства, яку сповідуємо ми, є православною. Тобто вона правильно славить Бога. В чому наша сила? Якщо подивитися на інституційне, структурне православ'я, то можна побачити, що картина достатньо сумна. Яскраве свідчення цьому – це жахлива війна, яка відбувається. Православні напали на православних. Ми бачимо, який ж величезний розрив у підходах між агресором і жертвою, між тими, хто на нас напали. Ми бачимо, що там православ'я виглядає не як православ'я, тому що війна набуває сакралізації, виникає слово «священна війна». На неї закликають, на неї благословляють. Але ж в чому православ'я, в чому його сила? Якщо не в інституційних формах, бо ми бачимо, що, на жаль, можна сказати, зараз криза в цьому відношенні. Багато розколу у православ'ї, нерозумінні церков один одного. Але все ж торжество зберігається. Торжество православ'я у його богослів'ї. У глибині богослов'я, у особливій здатності знайти ті слова, якими можна говорити про подію Воскресіння Ісуса Христа.
Центральним у нашій вірі є те, що смерть може бути подолана. Не просто може бути, а що вона вже переможена. Є чітка подія, яка відбулася, відбувається і буде відбуватися. Тому апостол Павло казав, якщо Христос не воскрес, то віра наша марна. А далі складність полягає в тому, як долучити до цього Воскресіння кожну конкретну людину. А якщо ще й глибше подивитися, як явити кожній конкретній людині, що в Ісусі Христі вона померти не може. Ось тут же з'являється складність. Де знайти ті слова, щоби достукатися до серця кожного із нас? Ось тут нам православ'я стає просто необхідним через своє богослів'я. І що розповідає нам православне богослів'я? Православне богослів'я взяло такі особливі слова, через які пробує нам про це розповісти. В чому проблема кожної конкретної людини, яка приходить у цей світ? Це те, що ми всі народжуємось як біологічна іпостась. Тут трішки треба роз'яснити, що таке біологічна іпостась. Кожна іпостась – таке грецьке слово, яке вказує на певну конкретність. Є два слова, є природа, а є іпостась. Природа – це те, що я є. Я є тіло, я є розум, я є воля, я є почуття, я є чимось. А іпостась – це конкретність певна, хто я є. Конкретність певна. Петро, Іван, Степан – це та конкретність, яку ми любити можемо, зі смерті якої ми погодитись не можемо. Це та конкретність, за яку ми переживаємо, перш за все, у випадку кожного із нас. Ми народжуємося у цей світ як хтось конкретний, кому дають ім'я. Тому іпостась – це конкретність. Але наша іпостась має біологічність. В чому вона полягає? В тому, що має два аспекти. Перший – це необхідність, а другий – це его, егоїзм. Що означає необхідність? Ніхто мене не питав, чи я хочу народжуватись чи ні. Я приходжу у цей світ, ніхто мене не питає, які мають бути мої батьки, в якій країні я маю народитися, за яких обставин і в який час. Потім ця необхідність постійно мною керує.
Я не можу сказати «не буду дихати». Я не можу сказати «не буду їсти». Я не можу сказати «я не буду втомлюватись». Я весь час є в необхідності. Це потім багато осмислювали філософи. Один із філософів сказав так: ми народжуємось вільними, але щось навколо весь час бачимо всіх у кайданах. Оця проблема того, що з однієї сторони ми бачимо в собі таку, знову ж таки слово, необхідність свободи, а з іншої сторони нічого не можемо з собою зробити. Ми весь час є в оковах того, що ми є. Ми слабкі, немічні люди. І оця слабкість наша, вона ще виявляє одну сторону. Необхідність, як не свобода, і его наше, егоїзм. Наше «я» викривлене, тому що ми відразу приходимо в цей світ через необхідність, нас формують обставини. Частина того, що я є, пов'язана із генетикою, із тим, від кого я народився. Далі, з перших секунд мого існування, а зараз вже так багато, що ми знаємо, починається наше життя з одної клітини. І вже ота одна клітина весь час піддається якомусь впливу обставин, температури, гормонів. І ми народжуємося і далі знову на нас впливає. Був навіть такий колись експеримент, коли народилися діти, і з ними ніхто не говорив. Хотіли подивитися, чи виникне в них якась форма спілкування між собою. Їм давали їсти, про них піклувалися, але ніхто не говорив до них жодного слова. Такий страшний був експеримент. І всі ці діти померли. Померли. Тому що без спілкування із іншим я не можу з'явитися. Але далі що стається, який я з'являюся? Зазвичай з'являється людина через цю необхідність, егоїстична, зранена. Бо мене з самого дитинства ранять знайомі, друзі, батьки. Я сам також себе не завжди веду як справжня людина. І в результаті формується така ментальна химера того, хто я є. Я думаю, що я є собою. Колись один письменник написав таку книжку, яка так і називалася «Доки ми облич не набули». Виявляється, що обличчя треба набути. А біологічна іпостась наша, оця наша самість, вона зайнята тільки одним. Вона ж весь час боїться, бо більше нічого немає, крім того, що вона є.
І тут приходить Христос і каже, а первинним в Ісусі Христі є не те, що є Ісус Христос, а те, хто Він є. Тому ми кажемо, що Він перший серед нас усіх нам допомагає вибратися до істинного лиця. Тому і ікона для нас важлива. Бо коли ми дивимося на ікону, ми бачимо зображення, перш за все, не просто обличчя біологічне людини, яка старіє, змінюється, помирає. Яке ж моє істинне лице? Якщо в дзеркало дивишся, і воно весь час міняється. А істинне лице людина може отримати тільки із Богом. Тому дивимося на ікону і бачимо, що вона підписана. Такий був канон. Обов'язково має бути підписаною ікона. Ікона підписана вказує на те, що очима не можна побачити. Тому сьогодні Євангеліє каже, що приходить апостол Филип до Нафанаїла і каже, пішли, я тобі покажу, побачиш. Побачиш своїми очима. І якраз через зустріч із Христом людина починає ставати собою. І тому є друге слово, яке таке словосполучення, яке нам важливе. Не біологічна іпостась може забезпечити нам справжнє я, а еклезійна, церковна особистість, церковна іпостась. Еклесія – грецьке слово, яке вказує на зібрання, на відносини, на спілкування. І Христос каже, хочете стати справжньою людиною, станьте церквою, станьте спільнотою братів і сестер. Вчіться знаходити себе через відносини, через стосунки. Якщо біологічна іпостась, вся проблема в тому, що я не вільний і я егоїст, то церковна іпостась – це коли я вчусь свободи і життя не через утвердження в своєму я, в своєму его, а через відносини із іншими людьми. Через любов між братами і сестрами. Але, на жаль, дуже швидко виявляється, що ми в церкву часто приносимо не стаємо церковною особою, яка є у відносинах і любові, а в церкву приносимо свій егоїзм. Нема нічого гіршого, коли на парафії збирається не церква, а зібрання егоїстів, де кожен хоче показати своє «я». Це можна порівняти із хором. Якщо Хор є. Для того, щоб він звучав і гарно співав, повинен бути хтось, хто очолює цей хор. Хор церкви очолює Христос. Христос знає, як дати налаштування. Налаштування на справжній спів. Але коли в хорі зберуться егоїсти, і вистачає одної такої людини, яка каже, я тут краще знаю за того, хто очолює. І людина починає перекрикувати усіх, не дослухатися до Христа. І тоді виходить біда. Я прийшов до церкви не слухатись іншого, не любити іншого, а своє его показати. Показати, що я краще знаю за усіх. І для цього церква каже, подивись на себе правдиво, хоча б на самоті. Що з тебе зліпили обставини, люди і ти сам. І зрештою один із філософів Сартр каже, є все-таки в тебе одна воля. Ти вільний зробити щось із тим, що з тебе зробили інші. Отут починається покаяння. Якщо я на якомусь етапі сяду і подумаю собі, так, наді мною познущалось життя, обставини, люди. Я можу з тим зростися і тільки жити образою і бажанням весь час доводити. Я є щось, я є щось, я є щось. Та смирись. Та зрештою прийми, що ти сам себе змінити не можеш. Тобі потрібен Христос. І тоді починається піст. Я крок за кроком можу вчитися. Справа не в тому, щоб я не їв м'яса, чи щоб я виконував якісь приписи посту. Ні, піст, перш за все, щоб я зробив хоча б один крок до того, щоб поставити під сумнів себе любимого. Поставити під сумнів свої бажання. Так виникло, що піст став асоціюватися з їжею, бо одна із сторін – це їжа, так. Я звикаю весь час слухати, що мені диктує мій шлунок. А я кажу, ні, я вирішую, що я буду їсти. Але треба йти далі. Я вирішую, що я буду говорити. Я вирішую, а не мої емоції і не мої почуття, як я буду ставитися до інших людей. Тоді, може, через якийсь час з Божою поміччю я набуду лиця справжнього. Поки не поставлю під сумнів те, який я є, До тих пір буду залишатися просто тим, кого один із святих отців назвав паливом для пекла. Де береться паливо для пекла? Паливо для пекла – це егоїсти, які тут егоїсти і після смерті лишаються егоїстами. Як Богові з нами працювати? Бог без нас нас не врятує. Тому зараз такий час, коли навколо нас багато зла, в тому числі через егоїстів, які тільки про себе думають. Але від нас залежить, якщо буде хоча б маленька частка тих, хто егоїстами не хочуть бути, то є шанс у людини, у країни, у світу. Амінь.